Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Одяг спортивний чоловічий та жіночий бренду Crane. Є різних моделів та забарвлень. Розмір від S до XL. Матеріал 100% поліестер. В лоті 10 одиниць. Вартість лоту 2360 грн. Собівартість однієї одиниці 236 грн, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!